Громадянство Великої Британії: як пройти весь процес правильно і не зіпсувати все на фінішній прямій. Ви пройшли довгий шлях: візи, статус, I L R. Здається, залишився один крок – натуралізація. Але саме тут багато хто помиляється. Ось що потрібно знати, щоб не зіпсувати все на фініші. п'ять років проживання плюс рік після постійного резидентства – це мінімум. Для подружжя британця можна без додаткового року. Ви не можете порушувати правила відсутності не більше чотириста п'ятдесят днів за п'ять років і не більше дев'яноста днів у останній рік. Це перевіряється дуже жорстко. Good character requirements – це не формальність. Навіть неоплачені штрафи, судові справи або прострочені візи у минулому можуть стати причиною для відмови. Перед подачею варто зробити Subject Access Request. Це ваш повний архів з Home Office. Іноді в ньому виявляються сюрпризи, про які ви не знали. Усі документи мають бути перекладені, актуальні та підтверджувати безпосереднє проживання. Подача на громадянство – це фінішна пряма. Не робіть її з заплющеними очима. Хочете перевірити свої шанси або підготуватися без помилок? Звертайтеся до нас або напишіть у особисті повідомлення.